Процедуры, они мне просто-напросто дали мне, чтобы я ногами покрутил счеты Советского Союза. Массаж. Я один раз пришел, посмотрел, я лучше посижу на СЭКе и получу больше результат. И я восстановился намного быстро и великолепно, я доволен. Все благодаря нашему продукту и нашим приборам.
Так. Дуже дякую.
А можно я еще вставлю 5 копеек?
Так, да, будь ласка.
Да, дело в том, что мы же с вами просчитали, какую цену, дистрибьюторскую.
Так, повна оптова ціна.
Просто Да.
Хто розуміє?
Да. А если взять вот в этот же месяц, сейчас идет, да, эта акция?
Так.
Если человек возьмет минимум на 200, новенький, да, если вдруг новенький, 200 PV, а может даже на 400, у него-то резко идет потом скидка, и он следующую закупку в этом же месяце уже может брать уже со скидкой, еще дополнительной, правильно?
Да. Вот.
Так что можно, в принципе,
Ми просто зараз просчитали самий оптимальний варіант, мається на увазі із врахуванням тих акцій, тому що промоції вони в цьому місяці, да? І можна от зараз просто подивитися, подумати, порахувати. І, ну, знаєте, зекономлена гривня – це теж зароблена гривня. Да? І якщо ви можете розбити собі цю програму на 9 місяців, наприклад, взяти от зараз на 3 місяці собі програму, да? Якщо фінансово не виходить. Але можете навіть і на місяць, можете взяти декілька продуктів, але ви розумієте, що є гармонічна програма, програма, яка чіпляє одне за одне і, відповідно, набагато ефективніше працює з організмом. І дійсно, Олена Ігорівна, я дуже вам дякую, тому що за таке уточнення, бо кожен із вас, от хто є нашим уже партнером, знає, що в нього є вже якийсь свій власний статус, має свої знижки. І, відповідно, ну, я би просто, я прям кричати хочу, люди, зверніть увагу, СЦЕК 30% в цьому місяці. В Європі він уже другий місяць і навряд щоб він був третій місяць в акції. Це фундаментальний прилад. От подумайте, всі, хто може, хто розуміє його цінність, він просто на роки, на покоління. І ви можете, це той прилад, який передається нащадкам, повірте. От, і у мене молода сім'я, і ви знаєте, коли вони ось зараз одружуються, і коли я запитала, що ви хочете в подарунок, дала їм покористуватися СЦЕКом, вони кажуть, а ви, мама, а ти нам лишиш СЦЕК? Кажу, ну, звичайно, звичайно, я вам лишу СЦЕК, <laughs> да? Тому що мені важливо, щоб у вас все було добре.
Ось, і тому в мене теж вдома СЦЕК, ось, і мама займається, і всі. Я просто хочу сказати, зверніть увагу, бо зараз вам ніби ці цифри трошки завеликі, да? Але це інвестиція у своє здоров'я на багато-багато років. Зробіть для себе розрахунки, ви отримаєте не просто продукт, ви отримаєте ще бали, які допоможуть вам отримати ще більшу знижку і вийти на інші рівні. Подивіться на цю програму. Можливо, у вашому оточенні є декілька таких людей, які, от, ви знаєте, для них зараз це неймовірна цінність, і хто вже втрачає здоров'я суглобів, для них неймовірна цінність отримати здорові суглоби, жити кожного дня без цього болю, підніматися, займатися своїми домашніми справами, радіти життю. Дуже легко, коли тебе нічого не болить, правда? Тому подивіться на своє оточення, напишіть список своїх знайомих, подивіться, в кого є подібні проблеми або вже є на них вже предрозположення. Поговоріть з цими людьми, донесіть інформацію. Я дуже сподіваюся, що буде запис, зараз теж частинку записую цю з нашими відгуками, да? От. Щоб ви могли дати людям подивитися, зробити цей аналіз, нормальний аналіз, фінансовий аналіз, як це зекономить в подальшому неймовірні суми грошей. У мене у мами свекрухи, в неї рідина збирається в коліні, але вона, знаєте, є люди, які тебе чують, які не хочуть чути ще, да? Не завжди нас рідні чують, хоча є дуже багато результатів в сім'ї, здавалось би. Але ну, є інші причини, чому вона, наприклад, СЦЕК не може на ньому працювати і так далі, тому що онко проблеми в неї є, да, і тому є куча проблем, які просто в комплексі не дають повноцінно звернути увагу на нашу програму. І от їй просто скачують кожних 2 неділі оцю рідину з коліна. Як ви думаєте, це вирішує проблему? Абсолютно аж ніяк. Воно її болить, воно знов там набирається і так далі. Треба комплексно вирішувати, треба причини вирішувати. Да? І я знаю, що вона би Віддала все на світі, да, щоб відчути здоровими свої суглоби. На жаль, є проблеми, є причини, які зараз не дають цього зробити. Тому поки у вас вони здорові, поки ви ще їх відчуваєте, поки ще гнуться у вас руки-ноги, працюють, розгинаються, згинаються, потурбуйтеся про їх здоров'я. І ви будете вдячні все своє життя про те, що зробили таку собі програму. Є якісь доповнення, можливо, уточнення? То, Олег, ще руку держите, чи це ви просто з попереднього разу?
Ні, то я забув опустити.
Ага. От навіть руку підняти треба здоров'я суглоба, як ви вважаєте? А той, хто у нас любить мандрувати, ось дивлюсь, такі гарні дівчата в нас в екрані.
Так. Це Тетяна Кузьміна, наш партнер, і я, Леся Костюченко. Ми зараз в Лодзі. Вечеряємо корисні продукти, оливки з Греції згадуємо і манго пюре.
Які ви молодці.
І, до речі, ми хочемо поділитися нашими результатами. Тетяна у мене два рази вже купувала колаген, ми працюємо фізично в Польщі.
Угу.
І скажи, будь ласка, Тетяночко, як ти себе почуваєш після колагену?
Колаген я брала дві упаковки для профілактики.
Угу.
Коліна в мене тріщали, тазобедрені сустави. Ну, я думаю, трохи змазало мені там їх. Ще отакий чай беру деньки.
Я також користуюся чайочком, але хочу вже зарплату собі колаген взяти і омегу всім рекомендую. Бо я Тетяну теж кілька разів уже долучила до нашого туризму в Грецію, в Італію. І ось хочемо, можливо, ще в Рим.
Раді вітати в нашій команді, Тетяна.
А ще в Париж.
Так. В Париж, а там є де ж ходити, там треба ого скільки колагену витратити.
Так. І ходити по горах, да, спускатися, то все навантаження йде на суглоби.
То да.
Угу.
Так, дякую нашій компанії, всім позитивного, теплого і тихого на Україні вечора.
І гарного здоров'я.
Так.
Дякую, це дуже цінно, дійсно дуже цінно. Дякуємо, дівчата. Бачимо ваші сяючі обличчя, і це коли добре, коли є здоров'я, да? Коли ви отримуєте якийсь плюс в своє здоров'я, то ви так сіяєте.
Так.
От, і ми дуже раді, що ви в нашій команді і вже от пробуєте, навіть дивіться, навіть просто колаген пропила, а в цьому місяці він зі знижкою.
Правда.
Є смисл звернути увагу, зекономити, да? Тому що, ну, ми ж розуміємо, якщо були там скрипить, рипить, значить це вже Зараз просто ви тимчасово зняли симптоми, а ще треба глибше з цією проблемою попрацювати, укріпити кістку, укріпити омегу обов'язково в цьому місці треба брати, бо теж уже другий місяць вона в знижці, так як зайшов новий продукт, такий шикарний продукт із дикого сельдя, да?
Так.
Арктичного, ось, дуже чистий, чиста омега, і просто такої вона унікальна, її більш ніде немає. Так. І тому, да, слухаю, Тань.
А як часто колаген? Я десь в апрелі.
Не почула.
Як часто, Тетяночка питає, як часто треба пити колаген? У неї питання.
Угу. Ну, дивіться, кожного дня ми маємо подавати з їжею собі продукти, які підтримують наші суглоби. Я працюю на те, щоб кожного дня я, моя сім'я могли їсти колаген, хітозан, кальцій, флексі, оці всі продукти, які підтримують здоров'я. Коли мене питають, скільки їсти, ви скільки їсте? От ви зараз чогось їсте? Тому що кожного дня треба щось їсти, да?
Їмо.
І дійсно треба їсти те, що підтримує, що дуже корисно і потрібно для вашого організму. Кожного дня треба давати такі мікро- і макроелементи. Ну, якщо відразу не виходить, ну, хоча б 3 місяці підряд треба пропрофілактувати. А якщо є проблема, ви вже чули, 9 місяців відновлення,
Угу.
як мінімум.
Дякуємо.
Так.
Він такий вкусненький.
Він вкусненький.
Такий.
А флексі ви пробували на смак?
Ні.
Ще ні.
А кальцій, настільки, як дитяче харчування. Мені дуже подобається, що компанія вирішує іще і ці питання, да, щоб це було не просто корисно, а й дуже смачно, щоб це хотілося їсти. От. Я, наприклад, магній, наприклад, ви попробуєте, фізіфорте пробували? Шипучий такий напій і дуже-дуже-дуже корисний.
Ні.
Тоже не пробували, бо я змінила роботу і зараз чекаю зарплату.
Тільки у вас попереду ще. Да.
Ну так, попереду, звичайно, якщо ми будемо наповнювати своє життя позитивом, позитивними думками і старатися хоча б якось жити позитивніше, незважаючи на всі життєві труднощі, то так.
Так, побільше радості в житті.
Так що
Дякую, що поділилися.
дякуємо.
Дуже дякуємо і натхнення вам на подальшому відновлення свого організму. Так.
Спасибі.
А, можно?
Да, слухаю.
Вот хочу добавить, очень хорошее дело. Вот Ирина у меня пьет глюкозамин европейский, кальций, вот берем с Польши. И она делает коктейль такой вкусный, я пробовал, и ей тоже самой нравится. Вот она сама сейчас расскажет, как она делает.
Угу.
Добрый день всем. Конечно, у меня есть проблема, и я делаю все в плюс 2, плюс 1 еще.
Угу.
То есть два флекси, два коллагена, кальций. Ну, кальций беру один, конечно, но это все в одну посуду. Это все в один стакан. Первый раз, когда я пила коллаген, я его выпить не могла. С меня Кирилл смеялся.
Угу.
Кислый.
Да, для меня он был кислый на привкус. А со временем он стал очень вкусный.
Так. І в такому коктейлі шикарно, да, получается?
Так что вот так вот. Пока что у меня.
И самое главное, полезный результат через уже был
Да, я наливаю полстакана воды теплой и дальше доливаю все остальное.
теплый.
И получается почти что полная чашка. Если вот 2 коллагена, 2 флекси, все получается полная, ну, я не говорю, что большая.
І кальцій туди можна, да?
И кальций еще, да, и кальций туда все.
Для наших зв'язок, для наших суглобів. Ви вже зрозуміли, що дуже добре приймати такі коктейлі саме в першій половині дня, да? Від 7 до 11 годин. Наталія Іванівна, ми з радістю вас послухаємо
У меня 2 раза в день получается такой коктейль.
і на вечір, так?
Да.
Ну, тому що ввечері із 17 до 19 у нас зміцнюються що? Кістки, зуби. Тому, звичайно, це дуже добре, коли два рази на день. Наталія Івановна.
Всем добрый вечер, всем добрый вечер. Ирина Валентиновна, огромное-огромное, знаете, вот просто мерси боку. Вы такую сделали нам шикарную королевскую лекцию, и я вот сейчас, слушая вас, вспоминаю 2008 год, когда я делала свою операцию на колено, да, тогда это стоило порядком 35 или 36 тысяч гривен, это был 2008 год, учитывая, что доллар тогда был 8, да, сейчас он практически 40, то есть это, да, по сути, в 5 раз, да, тут цифры вы просто вот в точку, да, попали. И на самом деле, когда вот людям сегодня, показывая, не просто говоря, каждый из нас, который пробовал продукцию Тяньши, он понимает ценность, но нам иногда очень сложно достучаться до сердца другого человека. И просто сказать, что да, действительно, это очень ценно, это тебе нужно, не всегда доходит до мозга. Но когда ты показываешь математический просчет, когда ты говоришь языком цифр, когда ты показываешь выгоды действительно с точки зрения денег, потому что людей очень клинит на деньгах, и действительно вот эта установка, что как я могу потратиться, как я могу потратиться, да на самом деле это же действительно самое ценное, то, что у тебя есть, то, что держит твой каркас, твоя система, которая носит твое тело, да, и дает возможность двигаться по жизни. Поэтому огромная вам благодарность вот за то, что вы сделали такую лекцию шикарную и действительно показали в цифрах выгоды употребления продукции компании Tiens. Вот прям всем надо рекомендовать эту лекцию и общаться с людьми на языке цифр. Спасибо большое.
Дуже дякую.
Огромное спасибо.
Наталя Івановна, дуже дякую вам. І ви, як ніхто, точно розумієте цінність здорових суглобів, да? От. Тому що ви дуже активний ведете спосіб життя.
Так.
І при всіх тих своїх травмах, які у вас колись були, да, пережили ви, да,
Неприлично дуже активный, да.
у вас повноцінне життя.
В хорошем смысле, да. Да.
Я думаю, що продукція компанії, вона зробила дуже важливий внесок у ваше здоров'я і робить в подальшому. І дякую вам, що ви нас усіх до цього процесу доєднали, до процесу оздоровлення себе. Я хотіла в кінці ще вам всім сказати, по-перше, зверніть увагу, сьогодні як ніколи вигідно сісти, подумати, прорахувати, тому що діють мотиваційні програми в Україні і в Європі. І ви можете нанести собі, як кажуть, непоправну користь собі і ще і заробити на свою. Ви кажете, немає грошей. Прекрасно! Прекрасно, що у вас немає грошей на цю програму. Заробіть на неї. Порахуйте, скільки треба, скільки це буде PVBV. Сьогодні компанія дає додаткові гроші, фінансування. Це додаткова, получається, там премії в кожній країні, да, в Європі теж, від 250 доларів там до 1000 доларів, а якщо мудро побудувати схеми, можна набагато більше мати. Тому зверніть увагу, сядьте разом зі своїми наставниками, порахуйте цю програму. Я дуже вдячна Олені Ігорівні мені за допомогу, за те, що ви мені порахували, допомогли, і разом з вами у нас вийшло донести інформацію. Ви, якщо в цьому місяці донесете вагомість цієї програми до людей, вони зекономлять дуже великі кошти, тому що СЕК в слідуючому місяці буде втричі дорожчий, да? Ой, ну не втричі, як, на 30% буде дорожчий.
І шовкан буде дорожчий. Ось. Сільваріс буде дорожчий на 30%, на 30% буде дорожчий флексі, на 30% дорожчий колаген і все решта. У вас зараз самий кращий період для відновлення свого організму і організму дорогих для вас людей. Всім здоров'я, всім удачі.
Ириночка Валентиновна, хочу еще, знаете, маленькое объявление, маленькое.
Да. Мгм.
Администрация довела до нашего сведения, что вот с октября месяца будет подорожание продукции на 6,5%. И у нас с вами есть август и сентябрь для того, чтобы купить себе программы на год, на полгода, запастись продуктом, сделать мини-склад, позаботиться, да, позаботиться о себе, позаботиться, да, о своих близких, о семье.
В Україні, да? Мгм.
То есть у нас есть сентябрь и октябрь для того, чтобы впрок запастись продуктом. Все, спасибо.
Так, дякую. І якщо ви робите замовлення у Польщі, в Україні ви живете в Польщі або робите замовлення в Німеччині, ну в Німеччині ні, а Польща відсилає безкоштовно в Україну на 400 PV балів. Да? От. Ну, хто живе в Польщі, там взагалі проблем немає. Там від 100 безкоштовна доставка йде від 100 PV. Дякую за оголошення, дійсно дуже важливо, треба бачити на декілька кроків вперед і вміти розраховувати правильно свої сили. Всім здоров'я! Дякую, що були з нами.
Щиро дякуємо за цінну та корисну лекцію та інформацію.
До використання.
Дякуємо всім мирного неба.
Дякую.